друге січня. Дитяча площадка. Замок, крепость на Козовкова. Літом ще пам'ятаю, тут лавочка. Ми з малим гойдалися, комусь мішала вона. Знаю, як цих понаучувати їх. Перше не робили. Ні, праці ніякої не приложили до цього ломати, бля. Я вчора вже казав, біля атлета ці пляшки оставили про їхні руки. Та тут не в руках, мабуть, в мозгах діло. Дивлюся теж, що можна на цій площадці знайти. Бите скло, а потім будуть діти, їхні ж діти, мабуть, теж тут гратися будуть. Ще мозги відсутні. О, барсюліки прибігли. Ще не все тут. О. Запальничка побита. Первачок. Вчора теж був первачок, Назар, правда? Назар, був вчора первачок? Да, що хочеш. Городську мусорку зробили. Ще якась пляшечка. Гель бактерицидний. Депантенол.
Ти що? Не можна йти.
Пікарди. Барсюліки.
Іду.
Ну, це барсюліки точно не робили. Ну, тут, то понятно, тут туалет, бичкарня.
Ди-ди.
Ховаються покурити деякі особи.
Ду-ду.
А барсики вже пару раз попали в кадр, да, Назар? Да, нічого хорошого немає. Тут взагалі, не знаю, это, як же таким бути без, безголовим? Назар! О, будь ласка. Це ж діти, вони що, соображають. Біда, бля, схаменіться, ребята, бля. Але ж кому я це розказую? Типа маю убирати після них чи дежурити тут. Все, легше не, не смітити тут, мабуть. А от там теж між березами дві пляшечки якогось шейка. Ці пляшки весь світ запаскудили, загадили. А де ще була пляшка? О. До вас претензій нема, барсики. Десь валялася ще, забрали вже. Убрав хтось пляшку. Пішли назад, ще пошукаємо, що тут є цікавого на площадці.
Ну, ще щось знайдемо. О, чи їх штани, чи труси, що це воно? Елем. О, піднімуть сигарети, чи вже підняли. двадцять гривень саме дешевше було накуритися, але ж будете курити далі. О, пивко хтось тянув.
О, не можна сюди.
О, а тут, да, городський туалет. Да, тут безплатний, да. Дуже гарно.
Купайте назад. Куди ти?
Що хоч можна знайти. Да, все для дітей. Діти наше майбутнє. Да. Оце ця площадка, загальний план. А сонце. А тут теж еліта. Лонгер граш. Не попадають ці ребята ніяк в урну.